Володимир Антонович Овсійчук був добре знаний учений, викладач, реставратор. Його лекції слухали тисячі студентів, а монографії читали десятки тисяч поціновувачів мистецтва. Але тільки невелике коло довірених знало, що Овсійчук також був художником. Тих, хто міг побачити його творчість, було зовсім небагато. Буквально за рік до смерті він вирішив показати свої картини широкому глядачу і передав сімдесят вісім із них на експонування до Острозької академії. Брак часу не дозволяє показати всі, і переді мною постав складний вибір. А які роботи все ж продемонструвати? І взагалі, за яким критерієм їх відбирати? За жанром, за датою, за місцем написання, чи, може, за матеріалом, на якому створені? Проте все перелічене особистості художника не розкриє. Треба щось універсальне. Врешті я подумав, усі картини Володимира Антоновича мають одну спільну рису – вони наповнені любов'ю. І це найкраще, що у нас є. Тепер мені лишалося тільки показати до чого. Тому із сімдесяти восьми робіт я відібрав лише три. На мою думку, вони відображають те, до чого Володимир Овсійчук мав найбільшу любов – до мами, до місця дитинства, до Криму. Саме вони дадуть розуміння, чому тобі, шановний глядачу, варто обов'язково познайомитися із усім живописом художника. Найріднішою людиною для героя нашої оповіді була його мама Софія Григорівна. Її відобразив у домашньому інтер'єрі, сидячою у м'якому кріслі, накритому тканиною малахітового кольору. Поряд круглий стіл із букетом квітів. Автор гарно попрацював з композицією. Округлі лінії столу і крісла буквально втискають його маму у фізичний і змістовий центр картини. Через розгорнуту книгу в руках і цілком природну позу портретованої може скластися враження, що цю картину Овсійчук писав якось мимохідь. Однак це не так. Йому Володимир Антонович приділив особливу увагу. Про це дізнаємося з написів на звороті підрамника. Фарбою автор написав дату створення портрету. Це тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, січень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятих років. Але потім щось змусило його знову повернутися до картини, і тому на підрамнику вже ручкою з'являється напис «Перемальовано. Січень. Лютий тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року».
До своєї батьківщини Володимир Овсійчук також не раз повертався. Професійну кар'єру він, звичайно, зробив у Львові. Проте важливу роль у його житті відіграло село Улашанівка на Славутчині. Звідти родом була його мама. Там пройшло його дитинство. Дитинство складне. Допомагав батькам по господарці, ходив за кілометри в школу. І хоча ту ж маму і сестру він перевіз до Львова, все одно повертався в Улашанівку до інших родичів. Та чи тільки до них? Напевне, Овсійчук щось шукав не лише у селі, а й себе у цьому селі. Тому закономірно, що він відображав його на своїх картинах. Цю, під назвою «Улашанівка», Володимир Овсійчук написав у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Час сказати тяжче. Правда, можна припустити, що це десь серпень, можливо, навіть вересень. Бачите ці фіолетово-коричневі ділянки на передньому плані? Можна припустити, що це город. Плоди з нього, розташованого найближче до садиби, селяни починали споживати найперше. Власне, тому перед нами він уже без них. Підставляє сонцю перекопані заступом грудки чорнозему і шурхотить підсохлим бадиллям на вітру. Справа копиця сіна, накрита біліючою цератою, інше могли заховати ось у цій стодолі. А вже за нею видніється дах селянського будинку. Над усім цим дивовижне блакиті небо. Навіть хмари не можуть приховати це небо. Небо наступне геть зовсім інше – це небо Криму. Володимир Антонович приїздив туди реставрувати ханський палац у Бахчисараї, а потім майже кожного літа на відпочинок. Хочу вказати на його показову деталь характеру і особистості. Він ігнорував нав'язану російсько-радянською владою престижність так званого Ю Б К, тобто південного берега Криму, і на своїх картинах намагався показати свій Крим. Історія цього Криму тисячі років, вона починається точно не у тисяча сімсот вісімдесят третьому. Напевне, найпоказовішим символом цієї історії стає місто Чуфут-Кале. Кого тут тільки не було за весь його життєпис – аланів, караїмів, татар. На картині Володимир Овсійчук зображає лише частину пам'яток цього міста – мавзолей Джаніке Ханум і садибу Авраама Фірковича, а ще неозорий простір повітря над усіма плато, урвищами і хребтами.
Не дивуйтесь, але повітря тут також намальоване з допомогою водяної димки. Міріади капельок вологи також зависли, замилувавшись красою пейзажу, а сонце взяло і пофарбувало їх у білястий колір. Чудесна острозька поетеса Світлана Луцкова свого часу написала вірш під назвою «Художниці». Однак, думаю, ні вона, ні та художниця не образяться, якщо я продекламую його у розповіді, присвяченій Володимиру Антоновичу Овсійчуку. В полоні викоханих ліній і кольорів, поміж примхливих світлотіней і яворів, в сплетінні мрій, барвінку долі і сон трави, на заяснілім видноколі мольберт і ви. Мов жменька срібного насіння на ваш ескіз, мазки збігаються промінням згори униз. Між упокорених сюжетів дзюрчить печаль, є у цих картин сонетів душі скрижаль. Нехай журба, нехай нелегко, та світла мить летить із вирію лелека, і треба жить. Так, як живе тодішній грудень, в буянні трав, дивись, зайнявся сірий будень вогнями барв.